Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
На Донеччині внаслідок обстрілів окупантів загинули дві людини. Російська армія атакувала Слов'янськ. Двох людей та собаку евакуювали з Вугледару поліцейські екіпажу «Білий янгол». Пенсіонер потребував медичної допомоги. Переселенці з Донеччини підписали сорок листівок з побажанням до свята захисників та захисниць. Далі листівки передадуть військовим на передовій.
Вночі близько третьої години російські окупанти обстріляли Слов'янськ. Травмованих та загиблих немає, повідомив начальник тамтешньої адміністрації Вадим Лях.
Район Б З С. Постраждав ринок, прилеглі кафе біля траси, без жертв.
За даними поліції, обстрілами у Слов'янську також пошкоджено автовокзал. За добу росіяни обстріляли десять населених пунктів Донецької області, повідомив поліцейський Олег Керницький.
Званівку російські війська атакували з градів, вбили двох людей. Градами окупанти накрили Нью-Йорк, снаряди влучили у дві приватні оселі. Авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят росіяни скинули на Дружбу, пошкодили п'ять приватних будинків. З артилерії ворог гатив по Північному, зруйновано щонайменше чотири приватні оселі.
Сьогодні російські окупанти відкрили вогонь по Костянтинівці, каже начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Був обстріл, постраждалих немає, але кількість приватних будинків пошкоджених ще встановлюється.
У Покровському районі вилучили фугасну бомбу ФАБ двісті п'ятдесят. Її знищили піротехніки, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес. Олександра Зос, Анастасія Галасюк, Артем Степанов. Суспільне новини, Донбас.
Другий рік не може засіяти свої поля фермер Сергій Кохан. Минулоріч посівної не було через російську окупацію села, цьогоріч через заміновані поля. До війни, каже фермер, обробляв понад триста гектарів землі. Зараз чекає черги на безкоштовне розмінування. Каже, на платне, яке коштує від трьох до тринадцяти тисяч гривень за гектар, наразі грошей немає.
Зараз поля пустують, так, ми не намагаємося самі лізти, ми восстановили там пару тракторів, сівалки трошки восстановили, якби і готові б уже були б, надіялися, нам через дар зареєструвались, якби обіцяли в вересні місяці почати розмінування, була така надія, що можливо хоча б п'ятдесят, там, сто гектарів засіємо озимої пшениці, але вже на сьогоднішній день бачимо, що це нереально, тому що Швейцарська компанія, яка обіцяла нам розмінування, кажуть, що в них з фінансуванням туго.
Дмитро Кохан із Всеукраїнської аграрної ради каже, що на сьогодні в Україні діє близько десяти організацій, які займаються безкоштовним гуманітарним розмінуванням. Однак через великі площі замінованих територій ресурсу цих компаній недостатньо.
Є ті, у кого взагалі нічого немає, і зрозуміло, що їм ну, розмінування за власні кошти – це якась непідйомна історія. Така є проблема, її треба вирішувати, на мій погляд і на моє переконання, виключно через формування в Україні комерційного ринку розмінування. Повинні бути грантові програми і програми державної підтримки саме на розмінування. Наскільки я знаю, в проєкті державного бюджету навіть на наступний рік вже певні кошти закладені саме на підтримку постраждалих підприємств і на, от, на компенсацію частини вартості цього розмінування.
Під час окупації села росіяни знищили сільгосптехніку, якою Сергій обробляв поля, зруйнували будівлі підприємства, вивезли паливо, мастильні матеріали. А ще повністю зруйнували дім. Чоловік каже, збитки, яких він зазнав, становлять до мільйона доларів.
Працювати, виїжджати в поле, не бігти зразу. Коли тобі приходиться доказувати державі, щоб тебе звільнили на тимчасово від податків, приходиться собирати купу довідок, бігати, бюрократичні перепони, доказувати те, що в тебе все зруйновано, що поля заміновані. Надо, акт писали, напиши.
Дмитро Кохан каже, цьогоріч у травні були запроваджені податкові пільги для аграріїв, які постраждали внаслідок військових дій.
Дія вас прийняла, але вона не
Всім надається пільга, в тому числі заднім числом, на період саме зі сплати цих податків від землі, на період дії окупації, а також на період, коли підприємство знаходиться в зоні бойових дій. Перший випадок, коли в тебе приїхав оператор протимінної діяльності, провів в тебе обстеження, встановив, що земельні ділянки заміновані. Він вносить інформацію в державний земельний кадастр, спеціальний реєстр. Ця земельна ділянка отримує податкову пільгу зі сплати цього земельного податку на період, поки вона не буде розмінована. Другий випадок, при якому можна отримати цю пільгу, це по факту звернення до органів місцевого самоврядування проханням надати їм індивідуальну податкову пільгу через те, що земельна ділянка є потенційно замінованою.
Попри збитки і неможливість працювати на своїй землі, каже фермер, потрібно знайти гроші на повернення кредитів.
Ми брали до війни кредити, держава нас якби стимулювала, банки умовляли, беріть, купляйте техніку, під п'ять, сім, дев'ять програми були. Коли случилась війна, да, нам дали до вересня канікули, але з вересня місяця сказав банк, ні, давайте виплачуйте.
Банки брали депозити у фізичних осіб, у громадян. На ці депозити вони давали кредити, в тому числі аграріям і іншим підприємствам. Ніхто, зрозуміло, що не очікував, що почнеться війна. Вона для всіх стало форс-мажором. Перший рік ми ще якось виїжджали на тому, що працювали індивідуально аграрії з банками, домовлялися про якесь відстрочення платежів. Зараз я розумію, що час пройшов досить значний, і банки хочуть, щоб кредити поверталися. Це проблема, яка потребує, в принципі, втручання держави, бо, на жаль, по-іншому вона не вирішиться.
Незважаючи на це, Сергій Кохан каже, планує відновити своє господарство і вирощувати зернові. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Екіпаж поліції «Білий Янгол», отримавши дозвіл військових, прямує до Вугледару. Звідти вони мають евакуювати родину. В'їзд в місто перебуває під постійними обстрілами російської армії.
Ми будемо заїжджати в самий центр міста Вугледар. А сьогодні зранку були обстріли, от, і хаотичні, і періодичні, е, і заїзд в Вугледар був обмежений. Е, Зараз військові подзвонили і сказали, щоб ми заїжджали, але тільки зараз. От, от зараз ми повинні заїхати.
Вздовж дороги містом знищені будинки та багатоповерхівки. Екіпаж швидко пересувається. По їх маршруту працює артилерія та дрони окупантів, каже інспектор відділу комунікацій Олег Керницький.
Зважаючи на бездоріжжя, поліцейські дуже-дуже прискорюються. Можемо зламати машину, однак це краще, ніж потрапити під обстріл.
Район, з якого евакуювали людей, це зона, по якій постійно б'є армія Р Ф, каже поліцейський Олег Керницький.
Прямо зараз за Вугледаром іде бій. Ось там, приблизно п'ятсот метрів за містом, танкові постріли.
На порозі будинку під звуки вибухів поліцейські зустрічають місцеві жителі. Через перебування у підвалі у сімдесятишестирічного чоловіка загострилася хвороба. Почали відмовляти ноги, каже жінка чоловіка Людмила.
Да все ж думали, все наладится, все наладится, все образуется, все станет как обычно, станет как было раньше.
Ви взагалі не виїжджали?
Никуда. Мы жили все время здесь. Ждали, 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 ждали. А мужу плохо совсем.
Собака трусится, глянь, как боится. Ну да. Сейчас поедешь новые, там, может, бух не будет, будет тихо, нервы полечишь.
Сусіди проводжають родину.
Держитесь, крепитесь. А лечи, слышишь,
Поліцейські евакуювали родину в більш безпечне місце. Далі вони планують їхати до родичів в Київську область. Наразі в місті залишається сто п'ятдесят три людини. Поліцейські і надалі продовжуватимуть евакуювати людей з Вугледару. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Міловська селищна військова адміністрація ініціювала громадські обговорення стосовно перейменування вулиць. Свої пропозиції щодо зміни назви можна залишити у Google формі на сайті адміністрації.
Нашою військовою адміністрацією було створено комісію топонімічну, яка провела Декілька засідань, і на яких вирішили провести перейменування вулиць згідно наданим рекомендаціям і надати ці пропозиції на обговорення громадськості.
Загалом планують перейменувати вулиці у вісімнадцяти населених пунктах громади. Наприклад, у Міловому вулиці Дружби народів, яка межує з Р Ф, присвоїти назву Незалежності. Прикордонне місто Мілове – перше на Луганщині, яке окупували з початку повномасштабного наступу.
Наразі ми запропонували перейменувати Дружби народів у вулицю Незалежності. Почекаємо, які пропозиції нададуть місцеві мешканці, а потім буде прийнято певне рішення вже з перейменування тієї чи іншої вулиці і прийнята та чи інша назва. На виконання закону України не можна не виконувати цей закон, не можна не перейменовувати вулицю. Якщо місцеве населення не прийме рішення про перейменування вулиці, то це рішення прийме Верховна Рада, і вони перейменують так, як вони будуть рахувати за потрібне.
сорок листівок з побажаннями до свята захисників та захисниць підписали сьогодні в Дніпрі переселенці з Волноваського району. Таким чином люди хочуть підтримати оборонців країни. Здебільшого бажали скорішого повернення додому, до родин.
Я з сім'єю виїхала сюди. Мій чоловік став на захист України, мобілізувався, вже двічі був поранений. Вони повинні відчувати, що весь народ України з ними, він думає про них, переймається, переживає, хвилюється. І бажаємо, щоб вони всі повернулись живі, здорові. Нехай Бог береже тебе і Україну.
Окрім листівок, на фронт військовим та військовослужбовцям передадуть браслети та ляльки-мотанки, які сьогодні зробили власноруч. День захисників та захисниць в Україні святкуватимуть першого жовтня.
Сьогодні ми підписали сорок листівок. Я не, не сподіваюся, що завтра ми на такий же захід зберемо ще людей, намотаємо ще браслетиків, зробимо ляльок-мотанок, зберемо смаколики, все спакуємо і відправимо на перше число, щоб люди, щоб передали нашим хлопцям.
Він уроженець Волновахи, він працював в С Б У. Він був наполовину гражданський, наполовину військовий. У нього звання підполковник. Книги він написав, перша у нього була «Маріуполь двадцять чотирнадцять». Це е, там події Маріуполя, коли були всякі зборища населення, е, коли Люди думали, що лучше, Україна чи Росія, було багато сепаратистських взглядів. Далі він написав книгу вже на українській мові «Патріот в'язні». Там він описує за побратимів. Тоді він уже всіх називав, хто був на фронті після того, як він побував на блокпостах. Він всіх називав побратимами. Він написав, як служба була у цих стійких, сильних людей, як вони потрапляли в полон, що з ними робили. Третя книга у нього була написана «По той бік окопів». Це все написано, що робили росіяни і наші е, сепаратисти, які були склонні до Росії. Як жилось в окуп... не в окупації, у тюрмах оцих, оцим всім полонених. Десь у середині квітня він зі своїм колегою попав під обстріл і попав на міну. Значить, його дуже поранено було і госпіталізували, ну, лазарет або госпіталь, як воно там називається, при заводі «Азовсталь». Тоді вони були вже оточені. Сповістили мені четвертого або п'ятого січня цього року, що аналізи Д Н К підтвердили. Його тіло було перевезено з території Д Н Р у липні місяці на територію України. І оце протягом цього року йшли ну, аналізи Д Н К, воно ж не так швидко робиться. І шістнадцятого січня він був похований тут у Києві на Лук'яновському військовому кладовищі. Будучи живим, у квітні місяці його нагородили орденом за мужність третього ступеня. Це він, будучи на території Азовсталі, йому повідомили, що його нагородили. А вже посмертно у червні місяці указом президента його було нагороджено або присвоєно звання Героя України посмертно.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.